Це практичне відео про п'ять розривів в системі, де ти блокуєш свій ріст. Навіть якщо ти ведеш свій блог, навіть якщо ти робиш контент, але щось пробуксовує і немає тої кількості клієнтів, які ти хочеш, сьогоднішнє відео для тебе. Отже, якщо ти коуч чи психолог, чи допомагаючий практик, це відео буде тобі корисно, тому що ці п'ять речей, які зломують систему, які є розриви, знаєш, в системі, тобто не працює цепочка, не працює ланцюжок, тобі дасть можливість підкрутити твою систему і зрозуміти, де в тебе поломочка. Отже, чому мене треба слухати? Тому що я практикуючий бізнес-коуч, я бізнес-стратег, я маю вищу економічну освіту, вищу психологічну освіту і шість років сама розвиваюся, в себе вкладаю і дивлюся на ті схеми, які працюють, а які не працюють. І отже, я вам хочу сказати, що крайній рік був такий переломний, коли розділилося просування коучів, психологів і інших практиків, таких як таргетологи, ес ем емщики, двома різними шляхами. І у нас свої правила. Тобто ці п'ять правил стосуються коучів, психологів та допомагаючих практиків. Отже, перейдемо до першого розриву в нашій системі, чому в тебе немає зараз клієнта. Це хаотичний контент. Тому що тобі хтось колись сказав, що якщо ти будеш робити той контент, який тобі подобається, який в тебе на душі, який в тебе по настрою, то до тебе прийдуть такі самі клієнти. Це неправда. Бізнес – це система, бізнес – це закономірності, і це блокує ріст, що ти лише від настрою, від хаосу робиш контент. Коли в тебе є натхнення, його можливо багато, але і він на теми, які тебе надихають. Тому дуже важлива структура. Я його називаю структура два два один. В чому вона заключається? В тому, що є контент на холодну аудиторію, який залучає нових підписників. Є контент на теплу аудиторію, який закохує уже існуючих підписників тебе, і є продаючий контент, який, через який люди розуміють, які результати ти даєш, яка методика твого підходу. І от два два один – це означає, що дві одиниці контенту мають бути опилюючого, тобто на залучення, дві одиниці контенту на прогрів уже існуючих підписників і один продаючий. І цих п'ять одиниць достатньо щотижня для того, щоб ти отримував свої результати. Якщо в тебе щось не так, ти вже розумієш, де в тебе помилочка. Друга велика помилка, розрив – це там, де в тебе є нечітке позиціювання. Як правило, декілька років назад, і, як правило, ес ем емники не розбираються в цьому, тому що просто писати, що я працюю з самооцінкою, я навчаю, як бути щасливим, це, звичайно, добре. Але запам'ятайте, В нас є три потреби клієнтів, наших клієнтів, які до нас готові прийти. Перше – це збільшення доходу. Друге – це зміна в відносинах, покращення відносин, гармонійні стосунки, тобто стосунки. І третє – це тіло, покращення тіла. Отже, твоє позиціювання, ти як спеціаліст маєш допомагати людині просуватися в напрямку однієї з цих тем. Тематика «я хочу розібратися в собі, я хочу поглибити знання», значить, тут не задане ще одне запитання. А якщо ти поглибиш свої знання про себе, якщо ти підвищиш самооцінку, то що ти тоді хочеш? І, як правило, ми своє позиціювання розуміємо тоді, коли ми отримуємо в результаті як відповідь одну з трьох – або гроші, або відносини, або тіло. Запам'ятайте це до коучів, до психологів, до підтримуючих, допомагаючих практиків з іншими запитами зараз не йдуть. Третє, такий розрив, чому у вас зараз немає тої кількості клієнтів, це те, що у вас немає воронок. І зараз про воронки не про як автоматизацію, коли ви не думаєте воронками. Воронки – це шлях клієнту. Коли людина заходить до вас в блог, коли вона прогрівається до вас, до вашого продукту, до вирішення вами її проблеми через ваші методи, да, коли вона каже, окей, цей спеціаліст мені може допомогти вирішити мою проблему, тому що в нього є якісь там інструменти. Коли він це вирішує, а як ми це робимо? Ми це робимо через контент, який ми показуємо. Пам'ятаєте перше правило два два один? Тобто, коли у нас є такий ланцюжок, ми вже можемо за допомогою інших платформ, таких як Telegram, таких як YouTube, проводити глибинний прогрів до нас, як до того спеціаліста, який може вирішити вам, нашим потенційним клієнтам їхню проблему. Воронка – це набір контенту, безкоштовного контенту або недорогого контенту, який приводить до рішення потенційного клієнта: окей, я хочу вирішувати з цією людиною свої проблеми. От що таке суть воронки. А вже будемо її автоматизувати чи не будемо її автоматизувати, це вже інше питання. І от е, від цього, да, від цього йде і четвертий наш розрив нашої системи – це відсутність системи продажів. Тому що е, продаж нашого продукту здійснюється лише на одному продукті. Запам'ятайте, для коучів, психологів, допомагаючих практиків це перша зустріч з клієнтом. І вона взагалі проводиться не по правилам коучингу чи психології. Вона проводиться як продажна сесія. <laughs> Ну, це так звучить цікаво, продажна сесія. Але сесія – зустріч, на якій людина отримує такий внутрішній посил: окей, я хочу працювати з цим клієнтом. Я про це робила рілси, подивіться, робила відео додаткові, також подивіться. Але зараз мені важливо, щоб ви зрозуміли, ви вмієте продавати на першій зустрічі, чи ви, знаєте, доганяєте і накриваєте добром свого, своє тіла, свого душі, свого відчуття, що ви хочете допомогти, а після цього люди йдуть. Як це зрозуміти? Чи ви вмієте, чи не вмієте продавати? Є такий показник в економіці, як конверсія. Конверсія – це означає, коли до вас десять людей прийшло на розбір, то скільки людей купило у вас. В мене конверсія сім з десяти. Це дуже хороша конверсія. Хороша конверсія – це коли п'ять з десяти купило. Погана конверсія – це коли взагалі ніхто не купив або одна-дві продажі, тому що ви вигораєте на цих зустрічах і ви вже перестаєте вірити взагалі в людей. Я знаю людей, які до мого навчання робили сімдесят зустрічей і мали всього два продажі. А у мене ще була одна клієнточка, яка до мого навчання робила тридцять продажів, з яких не було закрито жодного, продаючі сесії, да, з якого не було жодного закритого продажу. Це взагалі жахи. А тепер дивіться, для того, щоб люди до вас прийшли на ці розбори, вам потрібно зрозуміти, чи у вас нема розривів попередніх, чи у вас є воронки, чи у вас є класне позиціювання, чи ви взагалі розумієте, який контент ви маєте давати для холодної, для теплої, для гарячої цільової аудиторії. Розумієте? І що ж ми маємо? П'ятий такий, знаєте, для вас, можливо, ще невідомий або не актуальний, але він є. Якщо у вас немає плану розвитку, якщо ви не розумієте, що робити далі, ви вранці встаєте кожен день з стресом, а про що сьогодні робити рілс? І от цей стрес я забираю на себе на програмі Рестарт, де я відразу на першому тижні вчу вас робити гнучкий контент-план, і ви розумієте, що ви будете робити найближчих десять тижнів. Тому що Рестарт – це програма, яка майже три місяці йде, де є дванадцять зустрічей зі мною, або з менторами, або з викладачами бізнес-школи, де ви отримуєте щотижневі розбори і де ви рухаєтеся поетапно, щотижневі степи. І кожного тижня в нас є можливість коригувати ваші речі. Але коли у вас буде контент-план, який побудований на воронці продажів, який буде побудований на вашому продукті, який буде побудований на вашому позиціюванні, у вас не буде стресу. А що нам дає відсутність стресу? Те, що у вас працює неокортекс, в тому, що у вас приходять нові думки, в тому, що ви можете творити, в тому, що ви стаєте магнітом для своїх клієнтів. Отже, я вас запрошую на розбір, щоб розібратися саме з вашою ситуацією, що у вас не так, в вашій системі продажів. Або якщо ви хочете прийти на бізнес-консультацію, саме для вас є спеціальна ціна. Звичайна ціна моєї бізнес-консультації – це три дев'ятсот, а для вас це десять відсотків, всього триста дев'яносто гривень. Тому вибирайте опис, що ви отримаєте в розборі, що ви отримаєте в бізнес-консультації під відео. Я вам бажаю знайти свої розриви і знайти енергію і стан задоволення, натхнення для того, щоб побудувати свою системну практику. З вами була Вікторія Пітель. До зустрічі на розборах або на бізнес-консультаціях.